В підтримку нашого допису про пієріси покажу вам їх вживу. Бо фото — це є фото, а рослинка вживу — це рослинка вживу. Це є контейнер три літри. Маємо три різних сорти в меншому розмірі. По вартості вони триста шістдесят гривень. Ось такі красунчики, як попугайчики. Чомусь в мене таке, а, такі асоціації, що це як попугайчики, такі кольорові прирости молоді. А варієгатний теж, бачите, які красунчики, теж такий злегка рожевий, має відтінок молодого приросту. Отже, пієріси – це рослини родини вересових, полюбляють кислий ґрунт, так само як рододендрони, азалії, лохина. Їх, на відміну від рододендронів, які можуть дуже сильно горіти на сонці, їх на півсонце влаштує. Тобто на півтіні, частково сонце. Ну, звичайно, якщо це сильна спека влітку, а нам його обіцяють такого е, жаркого-жаркого, це, це літо обіцяють, тому вони можуть горіти. Але всі будуть горіти, і ми теж. От, так що, ось такі красунчики, триста шістдесят гривень, є в наявності, півтінь, півтора метра максимум в дорослому віці, гарно стрижуться, шикарний кольоровий приріст.